Вечірні сукні та костюми, іспанський вальс та полонез. У Сумах пройшов вже традиційний бал для лідерів учнівського самоврядування. Іван з Поліною приїхали з Білопілля.
Ми приїхали на це свято, щоб як, ми, як за перемогою і щоб відволіктися від війни, тому що це насправді дуже тяжко. Ми живемо в прикордонні, нас почти, наш майже кожного разу обстрілюють. Але ми все одно займаємося, займаємося танцями, тому що це відволікає, це наше життя, це частина нашого життя.
Бал організували у театрі імені Щепкіна. Захід проходить щороку напередодні новорічно-різдвяних свят.
Для мене танець – це сенс мого життя. Я танцюю дуже довго і я пишаюся тим, що я роблю.
До заходу долучили школярі з різних куточків області. Усі учасники є лідерами учнівського самоврядування.
Першу половину дня вони займалися такими своїми напрацюваннями, ділилися досвідом, хто як займається в себе у школі, як організовує самоврядування, ділилися досвідом. А зараз у нас бал, і вже така творча частина, і тому тут, ну, будуть виражати свої, скажімо, такі естетичні напрямки.
Серед запрошених на бал Поліна, Ярослав. Вони учні десятого класу Стецьківського закладу загальної середньої освіти.
У нас в школі є учнівське самоврядування, медіа-центр. Я очолюю саме медіа-центр, а Ярослав є складовою учнівського самоврядування.
Ярослав говорить, особливої практики у танцях немає, тож йому допомогла його партнерка Поліна, яка танцює вже тринадцять років.
Оказалося, що я дуже гарно вмію в якійсь степені танцювати. Я цього не знав. Я поп- спробував для себе щось нове, дізнався. В, в житті головне спробувати, ну, пробувати щось нове. І ти будеш дізнаватися краще себе, і ти знайдеш те діло, яке тобі подобається, і ти будеш займатися ним все життя.
Мені здається, цей бал саме для цього і зробили, щоб об'єднати всіх і кожного інтереси розповісти.
Школярі говорять, бал – це можливість поспілкуватися з однолітками, поділитися або ж прийняти досвід у організації учнівського самоврядування, а також відпочити та насолодитися атмосферою. Новини С Т С.